Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Свято, яке символізує наше єднання і нагадує, що українці – один народ, незважаючи на те, в якій частині країни ми живемо. Схід чи захід, північ чи південь – все це наша соборна Україна.
На початку повномасштабного вторгнення прості люди Сумської області прийняли бій та допомогли вигнати окупанта з рідної землі.
Ми будемо відстоювати кожен метр нашої землі та справедливий мир.
Мужність Сум і сумчан викликає захоплення не тільки в Україні, а й по всьому світу. Зовнішній ворог об'єднав нас і зміцнив нашу любов до своєї батьківщини.
В цей день варто згадати усіх українських борців за незалежність і особливо тих, хто зараз боронить нашу країну.
Віримо в вас і впевнені в нашій перемозі, яку ви наближаєте кожного дня.
З Днем Соборності!